Комісія Генерального штабу Збройних сил України закінчує перевірку щодо втрат особового складу у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Про це повідомив офіцер цієї бригади Сергій Цихоцький. За його словами, комісія дуже ретельно перевіряла всі служби, розпорядження і накази. А результати перевірки оголосить безпосередньо Генштаб або командування Збройних сил України, сказав Цихоцький. Нагадаю, зі звинуваченням на адресу командира 59-ї бригади Богдана Шевчука виступила захисниця Азовсталі Катерина Поліщук, яку багато хто знає за позивним «Пташка», і журналіст Юрій Бутусов. Шевчука звинуватили в тому, що він нібито віддає злочинні накази, нехтує життями людей і усуває усіх незгодних командирів. Після цього генерал Сирський призначив перевірку у 59-й бригаді. Російські загарбники посилено споруджують фортифікаційні споруди поблизу окупованого Маріуполя. Проте українська розвідка за цим стежить. Про це повідомив Укрінформу представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Водночас, відповідаючи на запитання, чи означає це підготовку ворога до відбиття наступу сил оборони, розвідник зазначив, цитата, «До такого сценарію також».